Оновлення в Сампі – це те, чого гравці очікують найбільше, незалежно від проєкту та серверу. Привіт, це я ninezip. Сьогодні я вам розкажу про новорічне оновлення, яке вийшло в нас на українському самп-сервері, а іменно Ukraine Mobile. Ну а якщо ти ще якимось чином не граєш на Ukraine Mobile, тоді обов'язково скачуй гру по посиланню в описі та при реєстрації в полі запросившого вводи мій нік Jordan Belfort. Це дасть тобі триста тисяч після того, як ти відіграєш двадцять п'ять годин на сервері. А також після того, як вже зареєструвався, пишеш в чат слеш промо і там хештег nine. Це дасть тобі ще триста тисяч після трьох годин гри. А ми переходимо до відео.
My name is Jordan Belfort.
Blue jeans, gold tee, Air Force Ones on my feet, red bottle check down all the way to my knees.
І так, оновлення вийшло двадцять четвертого грудня, але я, як завжди, знімаю відео з запізненням. Але саме час заюзати мою улюблену фразу «краще пізно, ніж ніколи». Давайте по порядку. Одне із нововведень – це Game Pass. Глянути на нього можна, ввівши команду slash G P. Суть Game Pass заключається в тому, що ви відігруєте пейдеї та за це отримуєте різні призи. Хоча, якщо чесно, мені більше подобається концепція, коли, щоб отримати приз в пасі, потрібно виконувати якісь завдання, по типу як в пабзі, колді та й майже в любій сучасній онлайн-грі. Але все ж Game Pass – це реально крута штука, адже ви нічого не робите і просто ловите пейдеї і отримуєте за це призи. Game Pass є безплатний та платний. В платному призи логічно набагато краще. Наприклад, фінальний приз в безплатному пасі – це кастомний скін Балас. Так, це крутий приз, але в фіналі платного пасу ви отримаєте скін Мандалорця. Це, якщо що, персонаж із всесвіту Зоряних війн. Та й в загальному класних призів в платному геймпасі більше, а коштує він зовсім небагато. А якщо бути точним, то двісті дев'яносто дев'ять донат валюти. Якщо донатити при ікс два, то це виходить всього-навсього сто п'ятдесят гривень. Рахуй, один раз не поїв шаурми і вже маєш на геймпас. Переходимо до наступного нововведення, а іменно новорічного івенту. Щоб знайти цей івент, потрібно в джі пі ес вибрати пункт громадські місця і там новий рік. Якщо пояснювати словами, то це знаходиться біля мерії. Тут ми можемо побачити мапінг, також тут є два персонажа, з якими можна взаємодіяти. Перший – це обмінник, в якому ви можете обміняти новорічне печиво на різні призи, такі як різні рулетки, віпки, новорічні аксесуари і на дорожче. В цьому обміннику новорічне авто, за яке просять цілих десять тисяч печеньок. Де ж брати ці печеньки? Та все просто, за кожен пейдей, якщо я не помиляюсь, вам дають по п'ять новорічних печень. Також можете купляти їх в інших гравців. Наступний персонаж, який тут є, це Патрік. В нього можна брати всякі завдання, за виконання яких отримувати призи в вигляді віртуальної валюти, очків досвіду, а також новорічного печива. В першому завданні, яке мені попалось, потрібно було в десятьох магазинах двадцять чотири на сім купити любу річ. В принципі, це легко виконується та не займає багато часу. В другому завданні мені потрібно було з'їздити на склад та забрати звідти подарунки. Ну, ви зрозуміли суть. І ще, щотижня новорічні завдання в Патріка будуть нові, так що можна буде і підзаробити, і приємно провести час, виконуючи їх. Ще одне з нововведень – це контейнери. Туди завезли нові круті автомобілі та скіни. Наскільки мені відомо, контейнери поповнюються після рестарту о п'ятій ранку, але їх досить таки мало, тому дуже швидко розбирають. Зі слів інших гравців, там дійсно можна непогано підзаробити. Якщо мені вдасться встати в п'ятій ранку, то я обов'язково зазніму більш детальне відео про ці контейнери. Ще не можу не сказати про дуже важливий фікс. До оновлення в мобільному лаунчері не можна було вимкнути кастомний худ. Ви мене спитаєте, а в чому власне проблема? Я відповім, в кастомному худі не можна було взяти іншу зброю, якщо ти був в русі. Тобто, наприклад, на капті ти скрафтив собі Дігл і М чотири, і от ти біжиш з діглом і тобі потрібно взяти М-ку, але під час бігу ти цього зробити не міг. Але тепер ви можете просто вимкнути кастомний худ, і у вас буде звичайний ГТАшний худ. Це зробити дуже легко, в чат пишемо команду slash HUD editor і там знаходимо потрібний нам пункт. До речі, там же ви можете зробити мапу квадратною, зробити гру на повний екран, перемістити мапу, чат, кнопку голосового чату та й взагалі багато чого корисного. Також була проблема, коли ти в автомобілі вмикав нітро і в тебе глушився двигун. Тепер це також виправлено. Звісно, куди ж без промокоду. Хештег обнова, хештег Різдво, хештег Новий рік дасть вам декілька кейсів. В принципі, це все, що було добавлено. Братва, це останній відеоролик у дві тисячі двадцять третьому році. Цей рік був відверто паршивий в загальному і в світі, та особливо в Україні. Але особисто в мене було все більш-менш добре. Надіюсь, у вас було не гірше. Рівно рік назад в відео я озвучив ціль на дві тисячі двадцять третій рік, а іменно п'ять тисяч підписників на своєму YouTube каналі. На жаль, на даний момент тільки більше ніж чотири тисячі, тобто ціль не виконана. Але й на цьому вам всім дуже дякую. Бажати в новому році, мабуть, нічого не буду, адже бажай не бажай, все одно кожен рік гірший, ніж минулий. Так що надіємось на краще, але готуємось до гіршого. За ціль на дві тисячі двадцять четвертий рік я поставлю двадцять тисяч підписників на Ютубі. Не знаю, вдасться чи не вдасться це зробити, але буду старатись. З вашою допомогою в мене все получиться, я впевнений. Ну а на цьому я з вами не прощаюсь, а кажу вам до зустрічі в новому дві тисячі двадцять четвертому році.
G told me that I had a chance, so then I popped out and did it again, and did it again, and did it again. I cannot respect him, where did he begin? Advice from the castle, let no